Усім привіт! Вас вітає проєкт It's Med Ed, і як ви вже зрозуміли по назві цього відео, це лекція, котра присвячена поняттям онкотичного та осмотичного тисків плазми крові. Для тих, хто мене не знає, мене звати Артем, я викладаю курс підготовки до КРОК-1, і сьогодні головною моєю метою є не наголосити вам про якісь поняття, які стосуються фізики, котрі ви можете прочитати в своїх підручниках. Ні, ні в якому разі. Сьогодні вся наша увага буде прикута до, на перший погляд, звичайних, банальних ситуацій, котрі ми всі переживали, котрі, на перший погляд, взагалі ніяк не пов'язані із фізикою, із концентрацією певних речовин у крові, але повірте, цим і є приголомшлива наша сьогоднішня тема, оскільки осмотичний і онкотичні тиски – це та річ, котра супроводжує все наше життя у найменших його проявах. Тому давайте без лишніх слів будемо розпочинати і дамо дефініцію цьому поняттю. Що таке осмотичний тиск? Звісно, кожен підручник, він має певне бачення, як краще це все подати, але всі вони зводяться до одного. Осмотичний тиск – це сила, котра сприяє переходу розчинника, тобто води, через напівпроникну мембрану. І ця вода буде рухатись із малоконцентрованого розчину у більш концентрований. Зверніть саме на це увагу, тому що всі теми з фізіології, котрі вивчалися до цього, наприклад, потенціал дії, натрій, іони калію, вони завжди рухаються зі сторони більшої концентрації в сторону меншої концентрації. Тут навпаки, вода завжди прямує із меншої концентрації в більшу концентрацію. Це характерне поняття осмотичного тиску. І, звісно, ми повинні розповісти і обговорити, хто ж його формує. Осмотичний тиск – це не імперія, де править хтось один, якийсь цар, король чи імператор. Ні, осмотичний тиск – це завжди поняття про командну роботу, це завжди збірне поняття якихось осмотично активних речовин. Звісно, завжди лідируючим був, є і буде натрій. Саме іони натрію складають левову частку осмотичного тиску. Нагадаю, концентрація іонів натрію в крові складає 135-150 мілімоль на літр, і дуже гарною парою до іонів натрію є іони хлору. І ось ця пара натрій-хлор дуже часто фігурує у всьому нашому житті під видом звичайної кухонної солі, із якою ви можете контактувати безліч кількість разів в залежності від ваших харчових вподобань. Так само ви можете безліч кількість разів комунікувати із такою осмотично активною речовиною, як глюкоза. Це незамінна речовина, котра є незамінним фундатором осмотичного тиску. Не варто також забувати за сечовину і за білок. Саме білок формує таку окрему агломерацію, котра зветься онкотичний тиск, про який ми поговоримо пізніше.
Але все поняття осмотичного тиску і ті, хто його формує, не обмежується цими речовинами. Це величезний список осмотично активних речовин, про які ми можемо говорити днями і тижнями, і на це зараз немає ніякого сенсу. Ми лише говоримо за справжніх мастодонтів цієї справи. І коли вони всі збираються докупи, вони формують певну величину, котру ми звикли вважати за норму. Отож, норму осмотичного тиску можна назвати чотирма шляхами, і жоден із них не буде неправильним. Ви можете говорити, як вам буде зручно. Тобто, ви можете сказати, що норма складає 280-300 міліосмоль на літр, 0,28-0,3 осмоля, 7,6 атмосфер або 5700 мм ртутного стовпчика. Для чого нам це все розуміти, всі ці поняття? Для того, що театральною сценою для дій осмотичного тиску є внутрішньоклітинний та позаклітинний простір нашого тіла. Почувши ці назви, ви вже розумієте, про що йде мова. Внутрішньоклітинний – це рідина, тобто вода всередині клітини. Позаклітинний – це рідина інтерстицію, тобто міжклітинного простору, або рідина в просвіті судин. І найважливішою константою всього цього є те, що в нормі осмотичний тиск позаклітинного простору, він дорівнює осмотичному тиску внутрішньоклітинного простору. Вони врівноважені між собою, і це запобігає будь-яким патологіям водно-електролітного обміну. Але ми ж сьогодні збираємось модерувати різні ситуації, щоб зрозуміти, як рухається вода за змін. Тому давайте для початку уявимо банальну ситуацію, коли у позаклітинному просторі зростає осмотичний тиск. Зробити це можна багатьма шляхами, як ви вже зрозуміли, але до чого це призведе? Оскільки в позаклітинному просторі осмотичний тиск переважає над осмотичним тиском внутрішньоклітинного простору, то в кінці кінців вода буде рухатись в сторону більшого осмотичного тиску, в позаклітинний простір, і в кінці кінців це призведе до дегідратації клітин. Тобто, я сказав тільки що, що нам треба це уявити, але насправді цього всього уявляти не потрібно, тому що ми завжди це переживаємо в нашому житті кожного дня і навіть не задумуємось про це. Коли це може статися? Да, в принципі, за будь-яких життєвих обставин і будь-коли з вами. Чи то гарно проведений час у кав'ярні зі шматочком солодкого тортика, чи то ви перебуваєте в компанії на барбекю, чи звичайний прийом їжі, він може призвести до підвищення осмотичного тиску в нашій плазмі і зміни рухів рідини, наприклад, дегідратації клітин в крайньому його прояві. Тому це ще раз підтверджує, що ця тема нас оточує в усіх проявах нашого життя.
Але от базуючись на цьому всьому, ми вже відкриті до перших проявів у клініці. І найбільш банальним проявом осмотичного тиску у клініці є хворі на цукровий діабет. Якщо ви підійдете до діабетика забирати його анамнез, то перше, що він може вам сказати, що все це починалося із частих походів в туалет і шаленої спраги. Звідки беруться ці часті походи в туалет? Тобто такі люди мають великий діурез внаслідок того, що цукровий діабет обумовлює стан хронічної гіперглікемії. Якщо концентрація глюкози в крові перевищує 10 ммоль на літр, тобто вона долає нирковий бар'єр, і глюкоза починає з'являтися у вторинній сечі. А ми знаємо, що глюкоза – це осмотично активна речовина, котра тягне за собою воду. Тобто у таких людей не одна глюкоза буде в сечі, за тією глюкозою буде рухатись вода. І це призведе до зростання діурезу, частих походів у туалет, і таким чином людина буде дегідратувати свій організм. Зветься це все поліурія внаслідок глюкозурії. Другим симптомом діабетика є спрага, тобто полідипсія. Де взятися цій полідипсії? Ну, по-перше, поліурія зневоднює організм. Ми це вже зрозуміли. По-друге, у діабетика завжди високий рівень глюкози в крові, тобто високий осмотичний тиск позаклітинного простору. І в поєднанні це все, воно просто змушує наш організм благати води. Звідси і береться спрага у таких хворих. Але на одному цукровому діабеті осмотичний тиск клином не зійшовся, як ви розумієте, правда? Тому подивіться, скільки може бути різноманітних варіацій змін осмотичного тиску і водно-електролітного обміну. Все це можна поділити на гіпергідратацію чи гіпогідратацію ізоосмолярного, гіпоосмолярного чи гіперосмолярного генезу. На жаль, у нас зараз немає часу розглядати кожен із цих прикладів, дещо залишиться на самопідготовку, але якірні принципи цього всього ми зараз обов'язково розберемо. І найкраще це все робити на еритроцитах. Чому на еритроцитах? Тому що еритроцит – це еталонне розуміння внутрішньоклітинного простору, котре знаходиться в оточенні судинного русла. Тобто тут прямий контакт внутрішньоклітинного і позаклітинного простору з їхніми осмотичними тисками. До того ж, зараз мова буде йти виключно про гіпергідратацію. Дивіться, дуже часто в клініку поступає пацієнт, котрий потребує інфузійної терапії. І якщо ми йому вливаємо ізотонічний розчин, тобто 0,9% натрій хлор або там розчин Рінгера і різноманітні аналоги, ми ніяк не змінюємо осмотичний тиск. Це призводить до того, що внутрішньоклітинний і позаклітинний осмотичні тиски залишаються врівноваженими, і ніяких таких кардинальних змін руху рідини не відбувається. Еритроцити живі і здорові. Але Варто нам перекапати гіпертонічного розчину, наприклад, 1,5% натрій хлориду, до чого це призведе? Зросте осмотичний тиск у плазмі крові, тобто в позаклітинному просторі, він буде вищий за осмотичний тиск всередині еритроцита, і вода покине еритроцит. Еритроцит зморщиться, буде таким, як гармошечка, ви бачите, так? Є і повністю протилежна ситуація, коли ми перекапуємо гіпотонічного розчину. Наприклад, 0,45% натрій хлор. Це веде до того, що в кінці кінців всередині клітин осмотичний тиск переважає над позаклітинним осмотичним тиском. І вода рухається в клітини. Ми бачимо, що еритроцит набухає і лускається, тобто призводиться до гемолізу. Але ще до цього це є класичний прояв гіпоосмолярної гіпергідратації. Коли еритроцит зморщується, це гіперосмолярна гіпергідратація. І розглянувши все це, ми тепер можемо судити про більш такі обширні поняття в клініці. І в мене до вас є одразу запитання: чи задумувались ви колись, що від банальної, на перший погляд, сифонної клізми людина може загинути в умовах навіть стаціонару? Чому так? Тому що сифонна клізма – це доволі таки серйозна процедура, котра є виключно лікарською, оскільки за короткий проміжок часу ми повинні загнати в кишківник людини приблизно 10-15 літрів гіперосмолярної рідини. І саме в цьому прослідковується вся майстерність лікаря, тому що на лікаря в один момент на його плечі падає відповідальність приготувати правильний осмотично активний розчин. Якщо лікар хибить із прорахунками, робить осмотичний розчин гіпоосмолярним, то він вводить людині близько 10-15 літрів гіпоосмолярного розчину. До чого це веде? Ми вже тільки що дивилися, що буває при гіпоосмолярній гіпергідратації. Клітинки набухають, роздуваються внаслідок надходження великої кількості води. Однак в даному випадку одним гемолізом еритроцитів так просто не відбудешся. Відбувається дещо страшніше, набрякають клітини головного мозку за законами осмосу. І це веде до того, що від звичайної сифонної клізми людина гине від набряку головного мозку. Це парадокс і це жахливо, ви ж розумієте. Так ось, давайте про щось більш просте. Не обов'язково потрібно лягати під клізму, щоб відчути на собі зміни осмотичного тиску. Всі ми колись хворіли і переживали стан гарячки, тобто високої температури тіла. Коли ми хворіємо, в нас є температура, ми пітніємо. І от коли ми пітніємо, ми втрачаємо велику кількість гіпоосмолярної рідини. Чому? Тому що переважає втрата вільної рідини над втратою солей. Тому у крові зростає відповідно концентрація солей і зростає осмотичний тиск. А до чого це призведе? Це призведе до дегідратації клітин в умовах високої температури.
Підсумовуючи ось цей блок по осмотичному тиску, я ще раз хотів би наголосити, що осмотичний тиск – це не десь далеко, це завжди поруч із нами. Розуміння цього всього відкриває двері абсолютно в будь-які ніші нашого життя, базуючись навіть на банальних консерваціях і закінчуючи питанням інфузійної терапії в анестезіології. Наша лекція переходить до наступного блоку – онкотичного тиску. Онкотичний тиск – це, знаєте, справжня автономія в складі осмотичного тиску, котра формується білками крові, переважно альбумінами, і складає 25-30 мм ртутного стовпчика. В чому сенс альбумінів? Альбуміни за своєю природою, вони дуже сильно жадібні до води. Вони стягують воду максимально на себе. А оскільки ми знаємо, що судинна стінка не проникна для білків крові, тобто для альбумінів, то це означає, що альбуміни стягують на себе воду в просвіт судини. Альбуміни формуються в печінці, тому всі патології печінки будуть порушувати білок синтезуючу функцію печінки. Це призведе до того, що альбумінів буде мало і онкотичний тиск буде знижуватись. Так ось, найкраще за все, на мою думку, дивитися на роль онкотичного тиску на прикладі мікроциркуляції. Це може здатися зараз дещо важко, але насправді тут немає нічого складного. Ми знаємо, що в капілярі є два кінці – артеріальний кінець та венозний кінець. Для чого нам це все розуміти? В певному відділі капіляру відбувається чи то фільтрація рідини в інтерстицій, чи то реабсорбція цієї рідини. Для чого це все? Ось весь цей обмін речовин, він забезпечує сталість нашого організму. Завдяки цьому наші клітини функціонують. Ну, ми не можемо жити без цього, на жаль. І для того, щоб обрахувати все це, ми повинні скористатися ось такою формулою. Знову ж таки, на превеликий жаль. Вона виглядає дуже страшно, але насправді тут немає нічого страшного. І всі ці рухи рідини, уявіть, вони обумовлені двома командами. Перша команда робить все для того, щоб виштовхати цю рідину із просвіту капіляру в міжклітинний простір. Ким вона складається? Це гідростатичний тиск в капілярах і онкотичний тиск тканинної рідини. Кілька слів про кожного. Гідростатичний тиск – це тиск, котрий створюється роботою серця, і з цього в нас є вже певний висновок. Якщо немає адекватної функції насосу як серця, немає гідростатичного тиску і немає мікроциркуляції. Що робить онкотичний тиск тканинної рідини? Це ті білки, які сидять в інтерстиції і стягують на себе воду. Це перша команда, котра виштовхує воду із капіляру. Цій команді протидіє інша команда, яка якби назад на себе забирає всю цю воду із інтерстицію у просвіт капіляру. Хто туди входить? Це гідростатичний тиск тканинної рідини і онкотичний тиск плазми крові, той, який ми зараз розглядаємо.
І якщо здійснити всі ці обрахунки, підставити певні значення, то вийде наступне. В артеріальному кінці капіляру сума позитивна, тобто більше нуля. Це означає, що рідина фільтрується в просвіт інтерстицію. В той час, як у венозному кінці капіляру, ось ця сума вона буде від'ємною. Це означає, що в венозному кінці капіляру рідина повністю, ну ладно, не повністю реабсорбується. Чому не повністю? Вважається, що близько 10-15% рідини, котра профільтрувалася в артеріальному кінці, вона залишається в міжклітинному просторі для живлення всіх структур. І в майбутньому вона всмоктується в лімфатичні капіляри. Чому такі перепади? Чому десь фільтрація, чому десь реабсорбція? Вся справа у гідростатичному тиску. У артеріальному кінці капіляру він приблизно в 1,5-2 рази більший, ніж у венозному. І от ось цю реабсорбцію перетягує на себе онкотичний тиск плазми крові. Він тут починає домінувати над усім. І зверніть увагу, цифри, ось ці цифрові значення, вони можуть різнитися у різних джерелах. Не варто тут панікувати чи думати, що хтось надав невірну інформацію. Скрізь всі, ну, ви розумієте, величини різні. Тут головне розуміти самі механізми всього цього. Цифри не так важливі. Так ось, для чого ми це все обговорюємо? Онкотичний тиск, він не лише проявляється в ролі мікроциркуляції, дуже сильно видна його недостача. І є дуже багато хвороб, які спричинюють дефіцит білку в організмі. Мій же ж вибір впав на таку цікаву патологію, як гломерулонефрит із нефротичним синдромом. Що це таке? Це хвороба, коли людина із сечею втрачає шалену кількість білка, більше 3 грам на літр. І до чого це призведе? Ось та команда, котра боролася за воду у просвіті капіляру, вона втрачає свого ключового гравця, вона втрачає онкотичний тиск. А це означає, що починає перемагати команда, котра фільтрує рідину в міжклітинний простір. Це означає, що в людини будуть розвиватися набряки, рідина не буде реабсорбуватися з інтерстицію в капіляри, тому ця рідина буде залишатися у наших тканинах. Набряки ці можуть бути поширені абсолютно в будь-якій точці нашого організму. Це можуть бути локалізовані набряки на ногах, наприклад, а можуть бути генералізовані у вигляді анасарки, тобто рідина в черевній порожнині, в плевральній порожнині, в перикарді. І всьому цьому немає кінця. Тому хоч онкотичний тиск складає всього лише 25-30 мм ртутного стовпчика, коли весь осмотичний 5700, нестача цієї маленької деталі призводить до таких величезних проблем. Ну і наша з вами лекція підходить до фінального акорду, до вершини досконалості всього нашого організму. Мова йде зараз про регуляцію.
Панове, колеги, регуляція осмотичного тиску забезпечується двома шляхами – це зовнішня ланка і внутрішня ланка. Зовнішня ланка підпорядковується нашій з вами всемогутній корі головного мозку. Кора завжди фіксує перепади осмотичного тиску. І уявимо ситуацію, котра стається з усіма нами. Ми переїли чогось солодкого чи солоного. В організмі, в крові зростає осмотичний тиск. Кора це одразу фіксує і посилає нам команду, яку ми починаємо шукати воду. Саме тому, коли ми щось переїмо солодкого чи солоного, ми хочемо запити це водою, бо корі не подобається цей високий осмолярний тиск, і вона намагається врегулювати його власними силами. Проте зовнішня ланка, вона не завжди може впоратися із поставленими задачами, і тому на допомогу їй приходить більш серйозна плеяда механізмів, котра є внутрішньою ланкою. Це можуть бути місцеві механізми, такі як адсорбція електролітів білками, депонація електролітів у органах, вивільнення ендогенної води біохімічним шляхом. Це, звісно, все добре, але основна відповідальність покладається на рефлекторні механізми. І найбільшим свого роду геймченджером є дія на осморецептори гіпоталамуса. Гіпоталамус, так само як і кора, фіксує перепади осмотичного тиску в крові. І у відповідь на високий осмотичний тиск він стимулює нейрогіпофіз виділяти накопичений антидіуретичний гормон. Що робить антидіуретичний гормон? Своєю дією він спрямовується на дистальні канальці нефрону і збірні трубочки. Що він там робить? Він робить так, щоб вода із вторинної сечі реабсорбувалася у кров. Таким чином, ми вирівнюємо осмотичний тиск і дещо таки підвищуємо артеріальний тиск, що також важливо у клініці. Проте це не наша сьогоднішня тема. Це основний метаболіт і пептид, який регулює наш із вами осмотичний тиск. Але є ще цікава роль альдостерону, тобто гормону мінералокортикоїдної природи, котрий виробляється клубочковою зоною кори наднирників. Яка його роль? Своєю дією альдостерон шукає рецептори у дистальних канальців нефрону і забезпечує реабсорбцію натрію в організм. Тобто в кров поступає велика кількість натрію, зростає осмотичний тиск, і за цим натрієм із вторинної сечі так само реабсорбується вода. Звісно, це більше вже поняття формування величини артеріального тиску, об'єму циркулюючої крові, але це ж так само має вплив і на осмотичний тиск безпосередньо, правда? Тому альдостерон – це велика сила, котра забезпечує сталість багатьох речей. Але на будь-яку силу завжди знайдеться сила побільше, і такою силою є передсердний натрійуретичний гормон. Це диригент, це ювелір, котрий не терпить проявів збільшення об'єму циркулюючої крові. Чому? Якщо високе ОЦК, то відповідно є збільшене венозне повернення до серця.
Починає притокати багато крові у передсердя, і передсердя розтягується. Серцю це не подобається, воно не хоче працювати під великими навантаженнями, і воно виділяє передсердний натрійуретичний гормон як відповідь на це. Що робить передсердний натрійуретичний пептид? Він загальмовує утворення АДГ, загальмовує утворення альдостерону і робить так, щоб натрій включався у діурез, тобто це забезпечується натрій-урез. Натрій покидає організм із сечею, разом із натрієм прямує вода і настає такого собі роду маленька поліурія, якщо це можна так назвати. Таким чином, передсердний натрійуретичний гормон може знижувати осмотичний тиск нашої крові. І на цьому наче би вся наша лекційна теорія завершена, але оскільки я є викладачем курсу «КРОК-1», то я просто зобов'язаний розібрати нашу сьогоднішню тему на кількох прикладах. Отож, перший тест. У практиці невідкладної терапії та реанімації нерідко зустрічаються стани, котрі супроводжуються набряком клітин мозку. Для боротьби із цим в організм хворих доцільно вводити речовини, які підвищують колоїдно-осмотичний тиск крові. Я думаю, ви вже здогадалися, чому, але я все ж таки прокоментую. У людини наявний набряк мозку. Це означає, що осмотичний тиск внутрішньоклітинної речовини, він високий, вищий за позаклітинну речовину, і він забрав на себе багато води. Як нам забрати цей набряк швидко і миттєво? Нам потрібно підвищити осмотичний тиск у крові. Ми вводимо речовини, які підвищують цей осмотичний тиск, і вода за законами осмосу покидає клітини головного мозку і спрямовується в кровоносний тік. Наступний тест. Собака перебувала в термостаті при температурі 40 градусів за Цельсієм. У неї спостерігалося значне збільшення частоти дихання, яке порушення водно-електролітного обміну виникло при цьому? Гіперосмолярна дегідратація. По-перше, розберемося, чому дегідратація. Температура 40 – це завжди втрата рідини. У даному випадку собака, вона почала багато дихати. І разом із цим диханням ми ж виділяємо не тільки гази, наприклад, О2 і СО2, ми ж так само втрачаємо воду. Тому це 100% дегідратація. Але ж чому гіперосмолярна? Тому що із диханням ми втрачаємо гіпоосмолярну рідину, котра не багата на осмотично активні речовини. Це означає, що в наших судинах, в просвіті судин, забезпечується стала концентрація солей і осмотично активних речовин на фоні зниженої кількості води. Відповідно, зростає осмотичний тиск. Відповідно, дегідратація є гіперосмолярною.
І останній тест на сьогодні. Після гострої масивної крововтрати хворого доставлено в лікарню. Який вид порушення водно-електролітного обміну спостерігається у хворого? Ізоосмолярна гіпогідратація. Чому гіпогідратація? Це синонім дегідратації, тому що є крововтрата, вона масивна. Ми втратили об'єм циркулюючої крові. Це без сумнівів. Але чому ізоосмолярна? Крововтрата – це найлегший приклад у тестах КРОК, тому що коли людина втрачає кров, вона одномоментно втрачає як і рідину, так і осмотично активні речовини, котрі всі розчинені в плазмі крові. Тому це є класичний приклад ізоосмолярної гіпогідратації. На цьому наша лекція добігла кінця. Я сподіваюся, що вам було все зрозуміло до кінця, але якщо у вас все ж таки залишаються певні запитання, то, будь ласка, задавайте в коментарі, я з задоволенням на них дам свою відповідь. І бажаю вам гарного вечора, гарного тижня і гарних всім вихідних.